Добрий день усім! Вітаю на логопедичному занятті! Малята, сьогодні ми з вами поговоримо про книжку. Вам читають книжки удома? Хто це робить? Я теж колись читала книжку своїм діткам. І ви знаєте, яку книгу вони полюбляли найбільше? Ходімо, покажу. Ось погляньте, як ви гадаєте, про кого ця книжечка? Так, це книжечка про колобка, тому що на обкладинці цієї книжки зображений саме колобок і інші герої цієї казки. А хто ж створює такі красиві малюнки, які потім друкують у книжках? Ви знаєте? Так, малята, малюнки до книжок створюють художники-ілюстратори. А я для вас приготувала теж декілька книжок. А ви спробуйте за обкладинкою дізнатися, про що буде ця книжка. Приготувалися? Увага на екран! Книжка про кого? Зображені птахи, тому книга про, про птахів. Ця книжка про кого? Ця книжка про що? Книжка про овочі, тому що на обкладинці зображені саме овочі. Книжка про що? А про що ось ця книжка? Так, легко здогадалися, книжка про Україну, тому що на обкладинці зображена карта нашої країни. Молодці! А ви знаєте, малята, де зберігають книжки? Адже я переконана, що у вас, так як і у мене, їх удома багато. Для цього є спеціальні книжкові шафи та полички. У вас вдома є такі? А я для вас теж приготувала книжкові шафи. Спробуйте здогадайтесь, як там розміщені книги. Скільки поличок має ось ця книжкова шафа? Скільки книжок на верхній полиці? З якого боку вони розміщені? Зліва чи справа? Так, зліва. А скільки книжок розміщено на нижній полиці? Де стоїть вона? Посередині. Молодці! А зараз як розміщені книги?
Де знаходиться книга на нижній полиці? Так, вона вже знаходиться справа. А на верхній полиці? Молодці! Погляньте зараз, скільки книжок розміщено на верхній полиці. Дві чого? Дві книжки. І де вони стоять? А на нижній полиці? Немає жодної книги. Знову погляньте. Скільки книжок розміщено на нижній полиці? Порахували? Їх там п'ять. Як це сказати? На нижній полиці п'ять чого? П'ять книжок. А на верхній полиці? А зараз давайте складемо речення, щоб у ньому одночасно розповідалося про книги і на верхній, і на нижній полиці. Послухайте, як це кажу я. На верхній полиці стоїть три книжки, а на нижній п'ять книжок. А зараз повторіть ви. Молодці! Сподіваюсь, ви вірно і гарно сказали кожне слово у цьому дуже довгому реченні. А сьогодні я хочу, щоб ми з вами створили власну книжку. М-м, це було б цікаво. Ось вона. Але на ній поки що нічого немає. Сторінки, які, малята? Пусті, порожні. Але я для вас дещо приготувала. Що це, малята? Як називаються картинки у книжці? Ми вже це знаємо. Так, у книжці є лише ілюстрації, так, малята? Ілюстрації, а тексту немає. Але нам текст і не потрібний, тому що ви ще не вмієте читати. Ми спробуємо книжечку розповісти. А допоможуть нам якраз ілюстрації. Давайте поглянемо на першу ілюстрацію і спробуємо сказати, що ж тут відбувається. Це хлопчик, його звати Рома. Куди він прийшов, малята? Що це за водоймище таке? Мабуть, озеро, так? Давайте складемо речення. Рома прийшов до озера. Наступне речення. На озері Рома що зробив, малята? Наловив риби. Давайте скажемо, скільки він наловив риби? Багато, так? На озері Рома наловив багато риби. Що він зробив, малята, з цією рибою? Куди він її поклав?
Давайте про це розкажемо. Всю рибу Рома поклав у відро. Як ви гадаєте, це вже кінець нашої історії? Я теж думаю, що ні, тому що у нас ще є одна сторінка. А ось і продовження. У мене ще є ілюстрації. Давайте поглянемо, що ж відбувалося далі. Куди Рома прийшов? Куди він приніс оцю всю рибу? Ну, звичайно, що додому. Давайте про це скажемо. Рома приніс усю рибу додому. А що ж відбувалося потім? Це його мама, а тут уже кастрюля, ні щось уже кипить. Дома мама наварила рибної юшки. А ви знаєте, як ще називається по-іншому рибна юшка? Уха. Ви колись куштували уху? Ось і закінчились ілюстрації, а ми з вами за ними уже й склали розповідь. Давайте тепер від першої до останньої по черзі так розкажемо, щоб у нас вийшла дуже гарна розповідь. Малята, ви знаєте, що кожна розповідь, як і кожна книжечка, має свою назву. Як ви гадаєте, як буде називатися наша історія про Рому? Придумайте, будь ласка, і напишіть мені про це в коментарях. Наша книжечка малята вийшла невеличка, у ній всього дві сторінки, але вона дуже цікава. Я сподіваюсь, ви розкажете розповідь про Рому комусь у своїй родині. І сьогодні ввечері не лише ваша мама, бабуся чи тато вам прочитає книжечку, а ви відкриєте відеозаняття і розкажете їм розповідь ось про такого Рому. Домовилися з вами. А на сьогодні у мене все. До наступного заняття. До побачення!